Qashqai, 14 рік, 1.5 дизель. На гарній комплектації, як бачите, передні парктроніки стоять, камерка передня, противотуманні фари. Камерки у нас по кругу, безключовий доступ. Бачиш, точечка така. Повний електропакет, задній, передній, блокування вікон, електроскладання зеркал, регулювання також їх, механічне регулювання сидінь, подкачка, откачка, мультикермо. Що в нас тут? Механіка, шестиступочка, електроручник для підзарядки вашої. Кнопочка в нас старт-стоп, він заводиться з кнопочки. Двохзонний клімат-контроль. Бачите, все працює, холодним дує, пічка також дує. Також у нас сенсорна мультимедіа, можна підключити на неї Bluetooth. Пробіг цього даного автомобіля 189 тисяч. Бачите? У нас мультикермо, присутній круїз, регулювання мультимедіа. Можете підключити, я вже казав, телефончик, також можете відповідати. Асистент буде чути вас, ви його. Є автосвітло в нас, я бачу. Відключення стабілізації, відключення парктроніків, держання в полосі в нас є. Два підстаканники, підлокітник з двох частей. О, бачите, AUX, USB такий просторний. Так, покажу вам задню камеру. Хоп, бачите, тут задня камера в гарному качестві і камери спереду, ззаді, зліва і справа. Це дуже зручно, якщо десь в Києві припаркуватися або десь заїхати, це дуже-дуже комфортно. Зверху у нас панорама, так з кнопочки відкривається. Оп, відкрили, як в Майбахі якомусь, і будете їхати кудись, все бачите. Позаду у нас багатенько місця, ремені безпеки, ізофікси стоять, підлокітник, два підстаканника. Також можете покласти сюди особисті речі. Ніша, бачите, можете покласти. Ну, комфортно ззаді. Перейдемо до багажнику. Позаду у нас Qashqai, форкопчик, парктроніки. Камера ось вона стоїть. Так, багажник. З двох частей, бачите? Раз часть і друга часть. Вогнегасник, треугольник. Так що, друзі, якщо вам сподобався цей автомобіль, заїжджайте до нас на Софіївська 19, покажемо його, зробимо тест-драйв. Якщо треба буде, зробимо перевірку на СТО і придбайте цей гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.